Всіх вітаю в місті Суми, місті Герой Суми. Я приїхала на шиномонтаж, тому що глянула, моя машина зовсім спустила колесо. Приїхала на перевірку, можливо, десь пробила, можливо, ще якась там несправність. Тому чекаю, <laughs> хотіла в секонд зайти, я ж приїхала в 2 години дня, але думаю, ні, займуся машиною, а потім уже завтра в секонд. Можливо, ще сьогодні зайду, біля нас там завіз товару був сьогодні, може, щось там знайду, вам познімаю. Я бачу, що перегляди <laughs> міста Київ і всіх моїх подорожей не цікаві, тому що зовсім мало переглядів. Ну, я розумію, що мої глядачі підписувались на мій канал не за подорожі по Україні. Ну, так як я живу і це мій канал, я вважаю, що я маю право знімати те, що я хочу, а ваше право дивитися те, що ви хочете. І наші <laughs> права тут сходяться. Ну, такі справи, все, стою в черзі, ще півгодини чекати. Буду ремонтувати машинку, тому 3 дні пройшло, вона стояла без мене. Я вже за неї скучила, вона, мабуть, за мною. Вітаю вже з примірочної. Я вже в цьому нашому з вами улюбленому магазині. Я прийшла додому, перевдяглася, вдягла куртку, пуховик і вирішила зайти в магазин. У нас тут сьогодні день оновлення товару. Знайшла шкірянку, знайшла кашеміровий светрик, не светрик, а кардиган. Начебто глянула, не було там пошкоджень, було декілька тільки плямок. Поїхали приміряти. Першу приміряла шкірянку, мені сподобалась вона тим, що подовжена і має пасок. Це дуже рідко такі шкірянки можна зустріти взагалі, частіше або прямі, просто як іде, як піджаком, жакетом, або як косухи. А ця зроблена дуже красиво, це Next, і шкіра натуральна, підкладка поліестер. Там є бірочка, де вказано, що це натуральна шкіра. Пошкоджень немає по цій шкірі, все з нею добре, і на мене сіла вона дуже гарна. Хоча на мені там тільки тоненький светрик такий, як під горлишко, як гольф, але все одно можна ще щось вдягти і теплішеньке. Ну, було мені вільно.
Приміряла кардиган. Кардиган не має застібки, але це 100% кашемір. Я взяла його тільки тому, що це кашемір. Я думаю, що будь-якого пошиву, якщо це кашемірова річ, то вона вартує уваги. І приміряла штанці. Такі штанці у нас в магазині було декілька і всі різного фасону, але вони з бірками, вони нові. В складі тут бавовна і еластан написано. І цікаво пошиті. От саме ці були звужені донизу, а по стегнах така як вставка була широка. І виходило, що вони поверху розширені, а донизу трішки звужуються. І вони вкорочені. Вкорочені – це такий фасон. Ну, мені вони подобаються, я люблю такі штанці <laughs> на літо. Мені здається, це більше для йоги, для заняття йогою. Вони дуже зручні, вільні, ніде не будуть заважати. Ну, такий кардиган. Намагаюся розібратися з ним, чому він висить. Уже вечір, а він ще до сих пір в магазині. Ну, начебто нічого, тільки там була як незначна плямка на рукавчику. Далі приміряла вже інші штанці із таким кардиганом у смужку. Це вовна, натуральна вовна, без домішок. Приємно сіла, до тіла дуже гарна, ну, на мене трішки малувата. Зараз покажу ці штанці от такого самого бренду, і щас на мені, і попередні ці, що я міряла, я вам показую бірку. Написано там, зроблено в Італії. Можливо, це якийсь локальний італійський бренд, який виготовляє такий одяг. Ну, хоча він досить гарний, і тим більше, що це з біркою не ношені речі. І ці штанці також були з біркою. Бачите, вони вже іншого пошиву, вони широкі, також вільні в талії, вони мають низьку посадку. Кардиганчик на мене трішки малий, він у мене прямо обтис, хоча, може б, так би його і носити. А штанці вільні поверху і вільні донизу, і мають такий понизу ще манжет. Вони широкі і також, бачите, вкорочені. Ну, такий фасон. Кардиган такий досить непоганий. Пошкоджень не було, стан нової речі, ні ковтунців, ні зачепок, нічого такого в ньому не було. Такого самого бренду, але вже інший кардиганчик, іншого кольору і трішки інша вовна. Виділка вовни зовсім інша. Мені цей сподобався більше, він не такий яскравий, не такий кидається в очі. Мені тут більше подобаються кольори, поєднання кольорів. І з цими штанцями, мені здається, вони дуже гарно поєдналися. Ну, хоча штани я б носила влітку, а кардиган взимку, його можна поєднувати із джинсами, і з класичними брюками, штанями, то, думаю, це гарна річ. Цей сів, ну, мені здається, краще.
І по плечах гарно. Ще приміряла такий кардиган, це легенький, тут у складі 30% шовку, 70% бавовни, котон. Тут мені не подобається горловина, вона дуже широка, і він розходиться гудзики. Бачите, трішки розходиться по мені. Хоча саме до цих штанів оцей кардиган сів найкраще <laughs> по кольору. Штани дивилась, дивилась, роздивлялась і вам показую. Також тут вони з біркою. Ще там були рожеві і коричневі, ну такі коричневі, як кольору кемел, не темно-коричневий. Так, далі покажу вам, що я знайшла такий светрик, 100% кашемір, але у нього було пошкодження. Но на дотик цей светрик начебто як хмаринка. Він дуже приємний, дуже тоненький, дуже, ну, не знаю, як вам пояснити, це відчуття, коли торкаєшся такого якісного кашеміру, то зовсім, зовсім він відрізняється один від одного. Різна виділка цих кашемірових речей, тканин і нитки кашемірової. Бачите, позаду він зроблений отак. Він не однотонний. Ну, показала вам. Давайте зважимо. Цей з дірочкою кардиган 81 гривня, майже 82. Кардиган подовжений 164 гривні. І штани 163 гривні. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Цілую, люблю.